Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме червня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері буду обробляти свої сливи і прості диплоїдні від шкідників і хвороб у своєму садочкові. Хочу зразу зауважити, що обробляти буду тільки середнього та пізнього терміну дозрівання. Раннього терміну я вже обробляти не буду. Наприклад, ранні це комета кубанська, це алича, але такі розміри, її вже обробляти не буду нічим. В попередньому відео я розповідав, що то вже був останній обробіток, а тепер обробляти не буду. Вона вже має гарні розміри і зараз почне ставати такою помаранчевою, тоді зразу, відразу стане червоною за декілька днів, за декілька днів. Так, диплоїдні сливи, наприклад, Оцарк Прем'єр, Осарк, Оцарк кажуть на нього. Дуже здорові плоди. Також відноситься до раннього терміну дозрівання, обробляти не буду. Проблема даного сорту, що він, які лишні плоди, починають в'янути. Як не може витягнути, чи ти поливай, чи не поливай, чи обробляй, дерево саме вирішує, скільки залишити плодів. Хоч залишити трохи більше, а вони тоді такі вже здоровий розмір мають, і все рівно слива сама скидає, нормує себе. Сливи даного сорту потрібно, щоб дозрівали не на дереві, а влежувалися хоча б чотири-п'ять днів, тоді вони смачні. А на дереві починають псуватись, якщо повністю дозрівають. Можливо, це в моєму регіоні. Так. Так, а обробляти буду середнього і пізнього терміну дозрівання. От покажу, наприклад, сливи Ельдорадо. Така слива має такі розміри, є сливки позакладались. От. Вона пізніше дозріває трішки. І такі, що пізнього терміну вже дозрівання, не середнього, а добре пізнього. Це Анджеліна, Рубі Кранч, не буду ходитися. Покажу Анджеліну, Рубі Кранч так само. Такі сливи, як в мене є, рання Формоза, ну і Black Splendor.
Їх обробляти вже ні в якому разі не можна. Вони раннього терміну дозрівання. Так, ну і вже як тут стою, то покажу цю сливу, що вже мав її зрізати, перещепити. Вона як почула, що я буду її перещеплювати, відразу віджила. Це слива диплоїдна Бербанк Гігант. Не подобається мені її смак, дуже хворіє і, ну, не знаю. Вона взяла та й всі листочки віджили. В попередньому відео показував, які, які хворі. На тобі, подиви. Все вже. Хоче вже жити. То і природа. Таке хворюще було страшне дерево, стидно було відео знімати. Шкідники у даній фазі розвитку сливи. Це східна плодожерка і попелиці. Хвороби, плямистість листя, кокомікоз, плодова гниль. Зараз треба бути обережними, тому що в моєму регіоні східна плодожерка вже почала працювати. Потрібно захистити свої сливи у садочкові. Такий має розвиток. Проста слива. Гілки не нагинає, кого там цікавить, чи підпираю я, чи не підпираю, що я так формую. Сформовані таким чином, щоб гілки були похилі, горизонтальні, а не вертикальні, щоб не зломувалися під навантаженням плодів. В даній фазі розвитку буду використовувати від шкідників препарат Енджіо, від хвороб Скор. Енджіо три і шість мілілітрів на десять літрів води, Скор два мілілітри. Одна бакова суміш в один оприскувач. Також бакову суміш можна додати прилипач. Буду іще в бакову суміш додати таке водорозчинне мінеральне добриво з мікроелементами, з повишеним вмістом кальцію, з такою формулою. п'ятдесят грам на десять літрів води. Це все один оприскувач, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.